Вітаю на каналі Сапограф. Мені хочеться в самий переддень Нового року всіх привітати і побажати нам миру. Просто простого людського бажаного миру. Сподіваюся, що незважаючи на усі нещастя, які нам вже довелось пережити, і на ті, які, на жаль, ще доведеться зустріти на своєму шляху, ми, по-перше, <laughs> збережемо в собі оцю теплу іскру людяності, надії і добра, а по-друге, вмітимемо насолоджуватися простими речами в житті. Ще раз вітаю вас із прийдешніми святами і давайте трохи порозважаємось під нарізання салатиків тим, що, скажімо, сплануємо свій читацький дві тисячі двадцять четвертий. Запрошую. Перше, що хочеться зробити, це, звісно ж, подивитись, а як там узагалі був дві тисячі двадцять третій рік і наскільки там склались плани. <laughs> Бо питання, чи варто взагалі складати плани, враховуючи, що й половина з них не виконується, досі наді мною висить. В цілому, як бачите, мій читацький рік в плані фентезі був нічого такий собі. Одну книгу я закинула, експансію, і, чесно кажучи, думала взяти щось взамін, але цього таки не сталося. Я нічого не обрала, у мене на це не було ані бажання, ані часу, і от я навіть не дочитала Векнера. Векнера я, до речі, не дочитала через те, що у мене несподівано загубилась моя читалка. Ну, як загубилась, я її загубила. Просто залишила в потязі. Тому у мене все взагалі в читацькому житті пішло шкереберть, тоді, коли не стало моєї електронної читалки. Поки я з цим звикалась, поки шукала нову, поки я її отримала і налаштувала, коротше, на це все також пішов час і мої емоційні сили, тому деякі плани посипались. А з нонфікшену я от дочитала, дочитала тільки біографію Террі Пратчетта і м, також «Злет і падіння динозаврів», яке, до речі, Комубук, здається, цього року так і не надрукували. Принаймні, я в продажу цієї, цієї книги ще не бачила. Я почала «Браму Європи», але, як бачите, її також закинула. Про м, книги, які я закинула, окремого відео не буде, бо їх було не так багато. Але в цілому можу сказати, що «Брама Європи» для мене виявилася аж занадто швидкою в плані просування історичними епохами. Також я зараз в процесі читання «Злету і падіння Третього райху», але рахувати це як прочитане не можу. З художкою ситуація не виправилася, у мене так і залишився Голсуорсі прочитаний і Джонатан Сафран Фоєр. До творів інших панів я так і не доторкнулася. Як бачите, ситуація не дуже, але я покладаю великі надії на рік дві тисячі двадцять четвертий. Oh my God, плани я будувати люблю, <laughs> тому цим ми з вами і займемось. Серед моїх строгих планів на дві тисячі двадцять четвертий рік буде тільки фентезі. А в першому півріччі до червня дві тисячі двадцять четвертого я планую прочитати ще три книги із циклу про Елдерлінгів Робін Гобб.
Цього разу читатиму третю трилогію. Не пам'ятаю, як вона називається, але обкладинки цієї трилогії десь на екрані можна буде побачити. В другому півріччі, а значить до кінця року, я планую прочитати ще три книги із циклу «Колесо часу» Роберта Джордана, відповідно з другої по четверту, бо першу я читала в дві тисячі двадцять третьому. Перша мені сподобалася, але це дійсно пролог, тому Джордана треба читати пачками. Читатимемо три. Також я би дуже хотіла нарешті завершити цикл про Ринсвіда, бо я хочу перейти до Witches або City Watch. Я зараз мовлю про Дискосвіт Террі Пратчетта. У Рінсвіда мені залишилось усього три книги, одна з яких це Ерік. Це взагалі знущання. <laughs> Візуально взагалі здається, що там менше ста сторінок. Чого я досі за то не взялася? <laughs> Незрозуміло. Один великий глобальний план цього року почався з того, <laughs> що перед Новим роком мене пробило на ностальгію, і мені хотілося м- звернутися до чогось знайомого, але давно забутого. І я почала передивлятися «Гру престолів». Я пропала. Я абсолютно потонула. Я згадала, що таке хороше фентезі, я згадала, що таке хороше пропрацювання персонажів. Коротше, друзі, в дві тисячі двадцять четвертому році перечитую пісню «Льоду й полум'я». Я не знаю, як то все я тягнутиму в Польщу. Я не знаю, що з цього отримується. Я собі розчистила трохи дорогу. Оці книги, які ви бачите на фоні, це всі книги, які я привезла з польських полиць. Мені їх зараз треба відсортувати і порозставляти на полиці вдома. Тобто, теоретично, у мене там місце з'явилось. Питання в тому, чи вистачить там місця для пісні «Льоду і полум'я». А навіть не так. Питання в тому, чи вистачить місця у мене в валізі <laughs> для пісні «Льоду і полум'я». Я старатимусь. Окрім цих чотирьох циклів, фентезі більше не буде, тому що у мене аж занадто насичені плани, вони не строгі, <laughs> вони не чіткі, скоріше так, намічені інтереси і тематика, але дуже обширні, аж занадто. Давайте почнемо з того, що наступного року я хочу вдосконалити своє знання польської мови. Я хочу спробувати підчитати ті книги польською, які, які у мене є на полицях. І тому я в авантюрі. <laughs> Я вв'язалась в таку штуку, яка називається STUdy BUDDIES. Зараз вам розкажу, що це таке. Це група для людей, які хотіли би читати, читати іноземною, вивчати таким чином мову і спілкуватися в ком'юніті таких самих страждальців. А я читатиму польською, там вже є люди, які читатимуть іспанською, німецькою, португальською, норвезькою. <laughs> Вгадайте, хто це з першого разу. Що там взагалі буде? По-перше, новий тиждень, нове завдання. Кожного тижня з'являтиметься щось, що ви матимете виконувати, і це щось стосуватиметься лексики, граматики, слухання, говоріння, письма.
Ну, такого широкого діапазону усіляких лінгвістичних умінь. Також є другий головний вид заняття – це, власне, читання. Кожен квартал – це нова книга. І таким чином, за рік я мала би прочитати чотири книги польською мовою. Я збираюсь <laughs> виконувати це до останнього. Я збираюсь чітко вхопитися в ці завдання, особливо вгризатися зубами в книги. І я сподіваюся, що наприкінці цього року зможу похвалитися якимось гарним, достойним результатом. Я в описі до цього відео залишу посилання на цей чатик. Абсолютно усіх запрошую туди підписатись, з'явитись, заохотитись читати якимись мовами. Англійська там теж, до речі, є. Тому що я бачила завдання. Це має бути круто. Це має бути різноманітно. Я вже прям така готова, <laughs> знаєте, готова боротися із польською мовою. У мене зараз є вже дві книги, які я точно впевнена читатиму. Не знаю, що в якому порядку, це ось ця і ось ця. А ще дві буду обирати. Отже, про фентезі вам розказала, про читання іноземною розказала. Давайте ще кілька слів про такі загальні напрямки або загальні тематики, які мене цікавлять. Можливо, трохи про авторів. Цього року я би хотіла більше, якомога більше читати інтелектуальної і експериментальної прози. Я хочу підчитати Воннегута до добірки. Я повинна була це зробити до кінця двадцять третього, не змогла. І що? І ще вже в січні я планую читати Бекета, буду дочитувати його Malone Dies, Малон вмирає, і сподіваюся, що до несказаного теж руки дотягнуться вже цього січня. Розпочнеться нарешті, <laughs> нарешті проект по Улісу. Я його прям затягнула, бо планувала зробити анонс в листопаді, а починати в грудні. В грудні було дуже важко на роботі. В першу чергу, і я не могла зрозуміти, що мені з Улісом робити, як мені його то все читати. Але слідкуйте за телеграмом, там вже з'явиться інформація про те, що я збираюся з цим всім робити і як то все воно відбуватиметься. Якщо ви досі зацікавлені в тому, щоб прочитати разом Уліса за цей рік, welcome! <laughs> Запрошую, посилання на телеграм, як завжди, в описі до цього відео. Якщо вже заговорила про таке спільне читання або якийсь інтерактив, то, то цього року ми продовжуватимемо спільні наші читання, але книг буде менше і їхній аналіз буде глибший. І саме тому, що я хочу спробувати аналізувати книги ці краще, цього року пануватиме диктатура. Я обиратиму книги сама, називатиму ці книги в нашому чатику, також повідомлятиму в своєму телеграм-каналі. Можливо, якщо буде можливість у відео вставляти цю інформацію, буду вставляти цю інформацію в відео. Як завжди, на той канал зі спільними читаннями можна підписуватися, відписуватися, скільки хочеш. Обговорення там <laughs> проходять зі спойлерами, тому, ну так, <laughs> це вагома історія. Я планую поки що, що на спільних читаннях в дві тисячі двадцять четвертому році у нас буде шість книг. Що ще маю сказати? Серед українських авторів в першу чергу мене зараз цікавлять Яновський, Багряний і Винниченко серед класиків, а серед сучасників Ульяненко і Рафієнко. Рафієнка я дочитую. Мені залишилось прочитати його дві актуальні роботи, які є в продажу в Україні.
І все, я завершу з його доступною творчістю. Що робитиму далі, з цим всім побачимо. Також на каналі я планую збільшити частку прочитаного нонфікшену, особливо того, який присвячений Другій світовій війні і, сюрприз-сюрприз, Великій війні. А якимось чином мені почало в голову все глибше і глибше закрадатися, що всі біди людства <laughs> почалися саме на початку ХХ століття, і що Перша світова війна принесла за собою ці всі біди, бажання реваншизму, холодну війну і російсько-українську війну вже в двадцять першому столітті. Тобто вона створила наслідки, які ми, наше покоління, досі розгрібає, і я не впевнена, що не розгрібатимуть діти. Саме тому звертаю увагу на цю тему, вже замовила кілька книг, які повинні мені приїхати дуже нескоро, але е, сподіваюся, що в дві тисячі двадцять четвертому році, принаймні в другій половині, коли я нарешті отримаю книги, я зможу звернутися і до такої літератури. І, звісно, в мене ще залишилися недочитані книги із планів на минулий рік. Я надії їх прочитати не полишаю, тому всі наші знайомі персонажі <laughs> Ширер, Арендт, Черчилль залишаються з нами, залишаються без змін. Щодо контенту на каналі. Великих змін в контенті не буде. Переформатуються відео із читанням за порадами, бо в дві тисячі двадцять четвертому мені радитимуть не підписники, не глядачі. А хто, як, чому, давайте ви вже дізнаєтеся із самих роликів. Я сподіваюся, що це буде цікаво. У мене є величезний <laughs> список книг, який я серйозно мушу, це без перебільшення, без гіперболізації, я мушу ці книги прочитати. І я спробую це зробити якраз в рамках такого формату. Також, якщо влітку все буде добре, якщо все складеться так, як я планую, то на каналі з'явиться два нових, не те щоб формати, не можу сказати, що це щось постійне, але два типи роликів, яких ще не було. Це анхол, я сподіваюся, таке відзняти цього разу взимку в мене не отрималось, перекладаю це все на, на літо. І ще перестановку, перестановку на книжкових полицях. Знову ж таки, потримаю кулачки, щоб це отрималось, але, на жаль, нічого пообіцяти не можу. Знаю, знаю, коли не впевнена в тому, вийде чи не вийде, краще і взагалі не розповідати, але я так не думаю. Я думаю, що свої мрії, свої бажання треба промовляти. І тоді Всесвіт має змогу нас почути. Більше мені навіть нема чого сказати. Я вам розповіла абсолютно про все, що збираюсь робити у дві тисячі двадцять четвертому році. Трохи попозорилася із своїм виконанням планів <laughs> за дві тисячі двадцять третій. А це не всі підсумки року, але вже всі плани. Ще раз бажаю вам мирного неба над головою. Бажаю мирно зустріти цей новий рік. І давайте у якості якогось новорічного чуда Привітаємо своїми донатами військових, які нас навіть в цей чудесний день захищають. Бо ж не секрет, якщо ви дивитесь це відео, то, скоріше всього, ви в теплі, в благополуччі. Можливо, навіть вам пощастило бути зі своєю сім'єю. Військовим так не пощастило. Давайте краплину того, що ми маємо, подаруємо їм. Дякую, що дивилися це відео. Сподіваюсь, я надихнула вас на нові звершення. Обов'язково зазирніть в ту групу, в чатик, про який я розповідала з читання книг іноземною мовою. Я сподіваюся, вам там сподобається. А ми, страшно сказати, але побачимося вже в новому році. Бувайте!